За даними Закарпатського обласного центру зайнятості, станом на кінець 2013 року в області працювало 140 іноземців із 29 країн світу. В основному це громадяни із Західної та Східної Європи, понад 10% з країн СНД і менше 5% з країн Азії, Африки та Сполучених Штатів Америки. Офіційна робота іноземців в Україні вимагає спеціального дозволу обласних центрів зайнятості.
Будь-хто, хто не є громадянином України, для того, щоб працювати на території Закарпатської області, повинен отримати дозвіл на працевлаштування. Цей дозвіл саме надається державним, ну, надається нами. Працює спеціальна комісія, яку очолює один з моїх заступників, в склад якої входять і, значить, державні представники державних органів, таких як податкова, або тепер Міністерство доходів і зборів, це управління внутрішніх справ, це візова служба, це прикордонна служба. І тут картина на сьогодні така, що теж беручи за останні 3 роки, скажімо, пішов спад, я би сказав, було біля 400, якщо було в 2011 році, у 2012-му 240, станом, ну це станом на 1 січня, станом на 1 січня цього року 140 іноземців працює у Закарпатті, які отримали дозволи на працевлаштування. Дозвіл на працевлаштування видається, є певний пакет документів, які повинні представити той, хто та організація, підприємство, установа, що хоче взяти людину з-за кордону. Ну, логічно виникає питання, коли у нас є наших надлишок робочої сили. Це інвестиційні проекти і керівники або виконавчі директори цих організацій саме і є представники інших країн.
В минулому році проведено 14 засідань комісії з питань видачі, продовження строку дії та анулювання дозволів на використання роботодавцями праці іноземців та осіб без громадянства. Розглянуто 120 пакетів документів, з яких 61 особа отримала дозвіл на працю в Закарпатті. Ще 116 осіб продовжили термін дії дозволів, а 122 – анульовано. Іноземці задіяні у різних видах економічної діяльності – переробна промисловість, оптова й роздрібна торгівля, сільське господарство. Одиниці зайняті у сферах освіти, охорони здоров'я і транспорту.
Головна це галузь, це машинобудування, бо це наші великі ринкоутворюючі підприємства області, які працюють на давальницькій сировині, це автомотив Виноградово, це майже 3 тисячі працюючих, Форшнер Україна, Ядзакі, Єврокар, Унгваєр, от тут у нас в Ужгороді. Ті, які мають кошти, які є інвесторами, не обов'язково. От він вклав гроші, тут створив якесь спільне підприємство, вклав свої гроші і хоче наглядати за ними, що ті гроші йому зароблять, які дадуть вони йому прибуток. Бо є навіть такі, що в них не дуже висока освіта. Я вам скажу, що є навіть по наших рамках, мірках нашої освіти, це люди без вищої освіти і навіть без середньої спеціальної.
Полярно іншою є ситуація щодо офіційного працевлаштування українців за кордоном. Як відомо, за різною статистикою, понад 5-7 мільйонів громадян України нелегально за кордоном заробляють на життя. Точної статистики щодо офіційної роботи українців в інших країнах у державі поки немає.
Немає такого органу, який би чітко відслідковував як легальну, так і нелегальну, де була би статистика тих, ми говоримо сьогодні про закарпатців, які працюють знову легально чи нелегально за межами нашої держави Україна. Разом з тим, нами проводяться десь там раз в пару років обстеження для того, аби знати ситуацію на ринку праці області. І з цих обстежень, що скільки наших краян працює за межами нашої області і за межами нашої держави. Картина наступна. Якщо, кажімо, у 2006 році, згідно з результатами нашого обстеження, за 70 тисяч закарпатців працювало за межами України і 29-30 тисяч закарпатців працювало за межами Закарпаття. Тобто 100 тисяч наших закарпатців працювали за матеріалами цього обстеження за межами Закарпаття. То станом на жовтень місяць минулого року закарпатців за кордоном працювало 37 тисяч 600 і десь 13 тисяч за межами Закарпаття. Тобто за межами Закарпаття всього працювало 50 тисяч, половина. Яка тут похибка? Ну, похибка може бути біля 3%, як по цих матеріалах, але це все методом обстеження. Якщо говорити про офіційну ситуацію, яка є на сьогодні, то я вам хочу сказати, що станом на сьогодні у Закарпатті є 4 суб'єкти господарювання, які мають діючу ліцензію на працевлаштування за кордоном. І тепер послухайте цифри. Якщо, кажімо, у 2010 році Суб'єкти, які мають право на працевлаштування, то вони працевлаштували за кордоном 80 осіб, у 2011-му 87, у 2012-му 49 і в 2013-му 42 наших закарпатців офіційно працевлаштовано за кордоном. Суму цифр ви відчуваєте. 42 легально працевлаштовані. І десь цифра, коли звучить, що працює за межами 50 тисяч. Це така реальна на сьогодні картина, яка є. Ми ці цифри маємо по результатам звітності.
За останні 4 роки офіційні агенції працевлаштували за кордоном 250 українців. Найбільше у сфері домашніх послуг, сільському господарстві. Далі у рейтингу професій обробна промисловість та будівництво. Суспільно-економічна ситуація в кожній країні напряму залежить від трудових ресурсів. В Україні на ринку іноземної праці колізія. Держава позбавлена механізму працевлаштування за кордоном. Натомість надлишок робочої сили опинився у приватному секторі, який сприяє у забезпеченні роботою здебільшого нелегально. У такій ситуації втрачає держава і кожен українець працездатного віку, який позбавлений соціальних гарантій, хоча раніше такий механізм існував.
Були угоди, і ми мали квоту. Тобто держава ставила вектор, щоб людина офіційно працювала за кордоном. Це я тобі говорю, як воно є. Тобто от ми мали 300 чоловік офіційно працевлаштувати у Словаччині, десь 300-400 в Угорщині, скільки то у Польщі під 400, то рахуй, то ми десь 1000 людей працевлаштовували. Але ж після цей вектор, раз ми не маємо цього завдання і цих дозволів, перестали цим займатися. От коли я сюди прийшов у службу років 9 тому назад, то ми ще тоді працевлаштували в Словаччину і в Польщу. На сьогодні ми цього не маємо. Ми тут давали направлення, офіційне працевлаштування. Тобто держава мала... От один рік минулий ми пропрацювали у нормах закону про зайнятість населення, нового закону, де ми пропрацювали в ньому. І поки це нова система, що саме Державний центр зайнятості надає цю ліцензію безстроково. І говорячи про відслідковування далі, поки що сьогодні я не можу вести мову, хто буде це вести і які будуть функції далі. Но станом на сьогодні нам тільки звітуються, ми маємо цю інформацію.
Водночас висококваліфіковані українці навіть дуже потрібні за кордоном, особливо в Німеччині. Таку думку підтверджують науковці, викладачі інженерно-технічного факультету Ужгородського національного університету. Тут готують фахівців з комп'ютерних та електронних систем, технології приладу та машинобудування.
На початку 13-го року до нас завітав агенції, яка шукає кадри інженерні для заводів БМВ у Північній Баварії. Йому треба було порядка 50 наших інженерів-електронщиків, комп'ютерщиків, інженерів-механіків. Ну, але зарплата нібито й непогана, обіцяв 40 тисяч євро на рік. Ну, але, шановні, йому треба кращих наших студентів. А що за таку підготовку має університет, має наша країна, практично цього не було обумовлено у такій угоді. Тому я сказав, давайте попрацюємо над угодою на рівні, так сказати, хоча б університет Германія, і що з того має університет, зокрема факультет, бо запропонувати йому треба кращих студентів. А що залишиться нам? Ну, це питання залишається відкритим. Ну, більше приходило замовників з різних організацій іноземних, які би хотіли наших інженерів. Що стосується фахового рівня, то я хочу сказати, що тестування, які проходили наші інженери, відповідає тим вимогам, вони проходять. Ті тестування, які, так сказати, передбачені для механіків, комп'ютерщиків, скажімо, і електронщиків, ну, бракує мова. Сьогодні треба знати добре мову.
В Україні відсутні міждержавні акти, які б врегульовували взаємовигідне використання трудових ресурсів. За даних умов держава позбувається перспективних спеціалістів, яких важко виховати. Чим зумовлена потреба інженерно-технічних кадрів з вишів України в інші країни, розповідають на факультеті.
Приїжджали до нас спеціалісти по набору інженерів з Німеччини, і я задав питання: а чому ви їдете на Україну? Невже у вас нема своїх? Німці ж це інженерна нація. І він сказав, що, от, наприклад, фірма Siemens і ще одна фірма з Австрії, у них кожен рік не вистачає порядка 20 тисяч інженерів в галузі металообробки, в галузі електроніки, в галузі обчислювальної техніки, яке би було прив'язано до виробництва. Значить, не хочуть їхні діти йти вчитись на ці, бо це важко. Значить, там інша ситуація. Тому вони їздять по країнам. Значить, це Словакія, Польща і так далі. І зараз завітали вже на Україну. Значить, ми їм там потрібні, але поки що немає ніяких державних цих актів, які би регулювали. Тому що, звичайно, вивести кращих людей – це дуже добре, але ми ж потратили на них сили, держава на них 5 років платила все-таки. І це, відповідно, сказується на тому, значить, як іде обмін.
Інженерно-технічний факультет – один з найскладніших в системі вищої освіти. Тільки цілеспрямовані витримують і досягають мети. З працевлаштуванням випускників тут питання не стоїть. Факультет має угоди з усіма підприємствами області, де на інженерно-технічні кадри чекають робочі місця. IT-фахівці здебільшого самі обирають галузь діяльності та досягають успіху, відкривають власні комп'ютерні підприємства.
Практично ми вже після проведення переддипломної практики вже маємо список, хто де буде працювати. Ну, за деяким виключенням таких людей, які самі знайшли собі роботу, але більшість йде на підприємства, тому що там стабільна зарплата, там стабільна робота і багато чого, чого зараз немає взагалі на Україні. Значить, в першу чергу ми орієнтуємося на підприємства, які розміщені в Ужгороді. Це великий завод Ядзакі, це великий завод Джейбіл, це завод Єврокар, який випускає автомобілі, значить, відомої марки «Шкода». Значить, на всіх цих підприємствах є наші працівники. Причому за останні роки, це порядка 10 років, коли вони вже розвернулися, наші випускники, починаючи з перших, які туди попали, вони вже досягли рівня так званих топ-менеджерів, ну, що на нашій мові означає керівники департаментів і так далі. Ну, хотів би привести такий приклад, що коли у нас був тут в гостях перший директор заводу Джебіл Філіп Костомале, значить, він сказав, що коли він їхав на Україну, йому перед ним була така альтернатива: або їхати в Африку будувати такий завод, або на Україну. Ну і він спитав, де клімат похожий на Африку, похожий на Францію краще. Ну і виявилося, йому сказали, що на Україні. Він приїхав сюди, і через рік він був здивований рівнем наших студентів, які ми надали йому працювати, і фактично вони за 3 роки стали менеджерами.
Попри відсутність механізмів офіційного працевлаштування за кордоном, Закарпатський обласний центр зайнятості зберіг із сусідніми країнами партнерські зв'язки. Тут спеціалісти уболівають за те, щоб українці в інших державах за нелегальних умов не потрапили до рук работоргівців.
Ми маємо нормальну налагоджену співпрацю із нашими колегами з Угорщини, із нашими колегами з Словаччини. Ми працюємо у деяких різних проектах, європейських проектах, як партнери. Не ми бенефіціари, а, ну, просто ми партнерами є. І тому я скажу, що ситуація у ближчих областях біля Закарпаття, кажімо, Соболц-Сатмарська область Угорщини, рівень безробіття вищий, як в нас. Вони йдуть далі.
Тобто, вивчаючи цю ситуацію, як правило, наші, тепер дивлячись, де наші люди працюють, от, скажімо, будівельників. Будівельників сьогодні найбільше це Москва, Росія і наші будівельники ще Чехія, Словаччина. Но відти потік пішов. Ну, найбільше перше займає Москва, друге займає Чехія. Це якщо мовою говорити, ну, тих оціночних даних або, скажімо, яких ми на дослідженні, що ми провели обстеження. Що відбувається сьогодні, чого ми беремо участь у цих проєктах, щоб люди знали реальну ситуацію, бачили її на сайтах, і вони, якщо вже пішли, минує ці наші суб'єкти господарювання, які мають право на працевлаштування, але щоб вони не попали в коло торгівлі людьми, і щоб вони знали свої права і пішли на якусь легальну працю за кордоном. Це ми такою даємо їм допомогу. І практично повну допомогу і інформацію у кожному центрі зайнятості може отримати, ну, будь-який закарпатець, що яка десь ситуація, щоб не стати об'єктом цієї сфери торгівлі людьми. Бо здебільшого йдуть на одну роботу, а попадають зовсім на іншу роботу.
Багато наших земляків, випускників інженерно-технічного факультету, нині працюють в престижних фірмах України та Європи. Ті, хто проходять апробацію на грантовій основі, рідко повертаються. Престижні можливості європейського ринку їх поглинають.
Їх просто беруть по договорам на рік-два і працевлаштовують в ведучих організаціях науково-дослідних, навіть вже доходить до того, що дають читати спецкурси, яких у них нема, а у нас є. Значить, ну, я можу привести конкретні приклади такої співпраці. Дорожку першу проторував Роман Русин, який в 97-му році виїхав в Сполучені Штати по зеленій карті. Значить, і він попав дуже так удачно і зараз працює менеджером компанії Bell Telephone в Бостоні, штат Массачусетс. Фактично він використовує волоконно-оптичні лінії зв'язку, то, що він учив у нас в університеті, йому це знайомо, а іншим там не було знайомо. Якраз він попав, так би мовити, туди, куди потрібно.
Пошук праці за кордоном на Закарпатті вважається не тільки історичною традицією, але й природнім прагненням працелюбних закарпатців європейського рівня життя. Якщо в державі бракує робочих місць, то легалізація українців на ринку праці за кордоном вимагає правових умов. У цьому питанні Україна ратифікувала 10 міждержавних угод з країнами Європи на соціальне та пенсійне забезпечення. Тож кожен українець за кордоном, шукаючи роботу, має прагнути легальних умов.
З часів створення самостійної вільної України, так, як всюди в світі, почався вже процес певної євроінтеграції. Тому що був Радянський Союз, потім ми стали незалежна держава, яка повинна була в цьому просторі виживатися, виживатися і яку повинні були пізнати, так, світ. Це перше. Відповідно, люди наші закарпатські завжди народ, який ніколи не сидів вдома, який завжди шукав кращого життя, що навіть, ми знаємо, 30-ті роки і так далі, де був по заробітках і в Америці, і в Бельгії, і в Франції, і так далі. Заробляли наші діди, прадіди кошти, вертались на батьківщину в Закарпаття, купляли землю, і, відповідно, так складалося десь і життя. Люди наші настільки предприємчі, я би так сказала, що вони на сьогоднішній день не можуть сидіти вдома, вони хочуть заробити кошти. Тут дійсно впливають і родинні стосунки, зв'язки і так далі. Але разом із тим, те, що будучи, ну, як ми завжди любимо закарпатці казати, давно в Європі, ми бачили трошки інше життя, і люди завжди прагнули мати щось для себе краще і заробити. Держава Україна інтегрувалася в цей, скажімо так, простір, да, і відповідно договори, які на сьогоднішній день вже викликані самим життям, Україна повинна була підписувати того, що вона і зробила. Процес нелегкий, процес складний, оскільки це все, ми розуміємо, прекрасно впирається що у фінансову спроможність сплати, друге – офіційність заробітчан, які наші на заробітках, працювати там і, відповідно, сплачують ті страхові внески в тих державах, де вони працюють, щоб дальніше мати право на пенсію. Мене радує те, що за період все ж таки 23 роки становлення, скажімо, Пенсійного фонду України, взагалі держави, є дуже, скажімо так, я б сказала, динамічний такий напрямок у розвитку співпраці, порозуміння і в тому, що нашим українцям, які виїжджають за кордон, які заробили там стаж роботи, так же само відчували себе вони, як і всі європейці, і ми, українці, мали змогу сплачувати ту розмір пенсії, який вони заробили чи за кордоном, чи, відповідно, у нас на Україні.
Офіційна праця за кордоном є гарантією соціального захисту та гідного пенсійного забезпечення в майбутньому. У європейських країнах та СНД різні умови призначення пенсій, тож закарпатські спеціалісти з іноземних пенсій радять цікавитися реформами та змінами в законодавстві як в Україні, так і за кордоном.
За кордоном пенсійний вік більший. Наприклад, якщо брати Іспанію, Португалію, там чоловіки і жінки виходять однаково на пенсію в 65 років. Якщо брати, наприклад, Угорщину, там середній вік виходу на пенсію 62 роки.
Тобто на ці нюанси треба зважати, коли людина хоче отримувати пенсію за кордону, йому треба поцікавитися, який на даний момент пенсійний вік саме для неї. Тому що і в багатьох країнах іде зараз пенсійна реформа, згідно якої постійно, поступово збільшується пенсійний вік. Більшість європейських країн зараз налаштовані на 67-річний вихід на пенсію. Ну, це перспектива досить далека, але вона є вже, вона вже прописана в декотрих країнах. Наприклад, та же Німеччина, Чехія розпочала таку реформу, згідно якої молодь, яка зараз працює, буде вже виходити на пенсію у 67 років.
Водночас престижна робота за кордоном від українських фахівців вимагає високого рівня професійності. Відомо, що в Європі Україну відносять до країн третього рівня, тому роботодавець, як і за українськими нормами закону, мусить довести офіційній владі тої чи іншої країни працевлаштування саме українського фахівця, а не громадянина своєї держави.